Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І закінчилися в нас чвертьфінали вже Кубку світу. Все ближче учасники до визначення, хто ж отримує путівки в турнір претендентів. І сьогодні подивимось найцікавіші партії з цих чвертьфіналів. І першу партію, яку подивимось, це партія, яка стала єдиною з 8 результативних партій в класику, тобто була одна перемога і всі інші в нічию, тобто 4 пари по 2 тури зіграли 8 партій, і це була єдина, де хтось здобув перемогу. І це в нас, звісно, була пара Якуббоєв проти Донченка. І знову ж таки, якщо пам'ятаєте, минулого відео розказував я вам про Якуббоєва, і ми дивилися його партію, де він дуже агресивно білими грав, і це йому допомагає в цілому. І в цій партії, власне, сталося приблизно те саме. І давайте розберемо. D4 Якуббоєв білими, Донченко чорними, німецький гросмейстер. D4 кінь F6, C4 G6. Тобто Донченко, в принципі, відомий, що він грає захист Грюнфельда, і тому саме проти захисту Грюнфельда є ось такий цікавий хід, який не найбільш основний, але можливий. Це хід F3. Суть ходу F3 в тому, що, як знаєте, захист Грюнфельда в нас відбувається після кінь C3 D5, і суть чорних в тому, що після CD кінь б'є D5 E4 чорні можуть взяти коня на C3 і потім піти слон G7, C5 і грати проти центру. Ідея ходу F3 в тому, що чорні в цілому можуть піти D5, але тут різниця в тому, що на CD кінь D5 білі ходять E4, мають хороший центр, і чорні не мають можливості взяти цього коня на C3, чорні мають відходити кінь B6, і ось тут виставляють білі ось таку конструкцію зі слоном на E3, і в цілому це також можна грати, але мені здається, в цілому в сучасній теорії чорні намагаються уникнути ось такого захисту Грюнфельда, і тому в принципі, в чорних є, мені здається, дві такі головні альтернативи. Звісно, чорні можуть піти слон G7, якщо вони готові до староіндійського захисту, і тобто це буде перехід в варіант Земіша староіндійського захисту, але також ще є ходи Е6, і є ходи C, і є хід C5, але в цілому це одна і та сама ідея. Зіграв тут Донченко C5. І ідея в тому, що на D5 ми переходимо в цілому в захист Беноні, модерн Беноні, D6, E4, слон G7. І знову ж таки, тут якби білі пішли з кінь C3, це був би більш такий стандартний модерн Беноні, знову ж таки, варіант Земіша з тим пішаком на F3, чорні би пішли E6, і якось так би партія продовжилась, чорні би зразу взяли на D5, зробили рокіровку, ну і там залежно від того, як білі би далі грали, продовжилася партія. Але тут в білих є така дуже цікава ідея піти кінь Е2, і насправді вона доволі навіть має сенс, якщо задуматись, тому що ідея білих привести цього коня на c3, і суть в тому, що дуже часто в цих варіантах, знову ж таки, чорні ходять Е6 і ЕД, і тоді білі б'ють завжди пішаком С, і тобто дуже легко буде поставити цього коня саме на С3, а цей кінь тоді може піти через А3 або через Д2 на С4, тому що С4 в цілому таке от ключове поле в захисту Модерн Беноні, тому що якщо білі туди приводять коня, зазвичай в них дуже перспективна позиція. Тому ось така ситуація, тому що насправді, давайте я вам покажу, якщо тут піти кінь С3, тоді часто дуже проблема з цим от конем на Е2, тому що йому доводиться десь йти на G3, його там звідти женуть ходами H5, H4, і в цілому це така одна з головних проблем варіанту Земіша за білих проти цього Беноні. Тому кінь Е2 ось така от цікава ідея, не нова, але ось така от. Е6, кінь Е С3. І ось тут вже доволі логічний хід роблять чорні, але це насправді вже невеличка неточність. Правильний хід тут це піти дуже так хитро А6. І суть в тому, що дуже часто, ну, зазвичай чорні просто б'ють ЕД, СД, А6, тоді ходять, так як і було в партії, провокуючи А4. Але давайте подивимось, що саме сталося в партії. ЕД, СД, А6, А4, і ось тут, знову ж таки, якщо чорні просто пасивно будуть якось так розставлятись, тоді в білих навіть десь є ідея навіть зразу піти кінь А3, кінь С4, слон F4, тобто в цілому тут білих, якщо білі комфортно розвинуться, в них не буде проблем. Тому чорні якось стараються зразу зіграти на перехоплення ініціативи ходом кінь H5, ось якраз користуючись тим, що кінь не на Е2, а вже на С3, і накидуючи ідеї як ферзь H4 шах або F5. І ось після кінь H5, ну, взагалі правильний тут хід зразу G4, але білі пішли ферзь E2. Але давайте я вам покажу, в чому різниця, от якраз чому так важливо зробити зразу цей хід А6. Тому що все одно білим доводиться ходити А4, тому що якщо вони зроблять, знову ж таки, якийсь нейтральний хід типу слон Е3, пішаком Е завжди бити дуже погано, особливо з пішком вже на F3, а якщо пішком С побити, тоді вже B5 зазвичай в чорних дуже комфортна позиція. Тому доводиться все одно ходити А4, і тут є дуже велика вигода в чорним тримати ось цю напругу між пішаками Е6 та D5, тим, що тут, якщо вони зроблять той самий варіант, що вони зробили в партії з ходом кінь H5, ферзь 2 і підуть слон D4, тут дуже часто в чорних можуть бути навіть ідеї не бити на D5, а саме закрити позицію, наприклад, ходом Е5 і отримати цього прекрасного слона на D4, тому що навіть якщо його розміняють, тоді буде ще й дуже хороший пішак на D4. Піти, наприклад, Е5 і потім піти F5. І ця позиція взагалі не ясна. Я, наприклад, як гравець, який доволі часто граю сам захист Беноні, я би цю позицію 100% грав би чорними, а не білими. Але ось після цього нюансу ЕД, ЦД, А6, А4, вже, тобто без цих пішаків Е6 і на С4, тепер чорні ходять кінь H5.
І взагалі тут білі можуть піти G4 несподівано, також доволі типова ідея. І не боятися цього шаху ферзь H4 шах, тому що на король D2, ну неважливо, чи кінь F6, чи кінь F4, насправді білі просто ходять король C2, відкривають слона, король тут доволі навіть в безпеці, а ось чорні фігури не дуже зрозуміло, навіщо, власне, вийшли сюди. І знову ж таки, в білих дуже проста ідея, наприклад, є кінь А3, кінь С4, ось це поле, воно дуже ключове. І це дуже важливо, що білі змогли поміняти цих пішаків і звільнити це поле на c4 для коня. Ось. Натомість, мабуть, Якуббоєв пішов ферзь 2 просто тому, що він знає, що без включення ЄД ЦД ферзь 2 це правильний хід. І тут насправді ще зразу не отримав великої переваги, тому що правильно чорні пішли слон d4. Але суть ходу слон d4, що тут на g4, як і було в партії, правильним ходом є просто відійти кінь g7. Тобто суть в тому, що чорні поставили слона на дуже активну клітинку, і тоді вже кінь може собі спокійно повернутися назад, і насправді чорних доволі неприємна є загроза піти, наприклад, h5. Тому, ну, наприклад, тут білі можуть піти ферзь g2, h5 також можна піти, тут на h5 просто білі підуть g5, тому це не так принципово. І на кінь d7, наприклад, кінь e2, але чорні можуть ігнорувати це, піти кінь e5. Ну, тут така дуже неясна фігурна гра, знову ж таки, десь чорні можуть піти h5, h4. В принципі, в цілому в білих не так багато загроз, чорні можуть просто піти рокіровку і навіть без h5, h4 десь піти f5. Тому, як бачите, в білих взагалі фігури не розвинуті, тому тут такий повний хаос в позиції відбувається, але насправді кінь g7 хід нормальний за чорних повністю. Але от чорні вирішили піти на цей принциповий варіант включити ферзь h4 шах, але виявляється, що це насправді не дуже корисний хід. Тому що після король d1 чорні повертаються кінь f6, і білі знову ж таки отримують цю позицію з королем на c2. І виявляється, що знову ж таки король абсолютно в безпеці, слон виходить зараз на f4, і ось що ферзь, наприклад, робить тут, не дуже зрозуміло. Пішак на d6 стає дуже слабким, і в цілому не зрозуміло, куди чорні йдуть з цією всією грою. Чорні пішли кінь в d7, з ідеєю, що на слон f4 звільнили це поле для того, щоб піти ферзь f6. Ну, білі могли піти тут пішли слон g3, насправді пішли поки слон e3. Кінь вийшов на e5, здавалось би, дуже хороша клітинка для коня. Але насправді суть в тому, що тут після кінь d2 білі захистили цього пішака. В білих є дуже простецька ідея, наприклад, якщо чорні зроблять якийсь логічний хід по типу коротка рокіровка, піти h3, і насправді просто наступний хід f4, і в чорних серйозні проблеми, тому що, знову ж таки, цей кінь має відходити аж на d7, де він заважає іншому коню вивести, де він заважає слону вийти в гру. А якщо чорні тут ходять g5, то тут білі ходять h4, і король виявляється в доволі серйозній небезпеці. І тому тут насправді проблеми в чорних вже доволі серйозні. І через це чорні спробували піти ферзь h4, з тою ідеєю, що, наприклад, на h3 все одно поки що ідеї f4 немає, тому що є зв'язка на туру.
Ось тому на ферзь 4 білі пішли назад слон F4 і на H5, з тою ідеєю, що на H5 пішли слон G3, і на ферзь 7 просто відкрили позицію ходом GH. GH, тут тура H5 довелось бити, і тут дуже чіткий хід ще H4, просто лімітуючи всю активність. І знову ж таки в чорних немає ходів. От велика дуже проблема для чорних в цій позиції, в них немає корисних ходів, і знову ж таки хочеться якось вивести фігуру по типу кінь BD7, але несподівано після F4 знову ж таки цей кінь втрачається і в нього немає ніяких клітинок, і в чорних абсолютно немає продуктивних ідей, на жаль, в цій позиції. І тому, ну, дуже, на мою думку, один з найсмішніших ходів цього турніру, найцікавіших ходів цього турніру зробили чорні. Чорні пішли тура А7 в цій позиції, що, звісно, дуже цікавий вибір піти, коли, тобто, всі фігури не працюють, і тура йде на А7. Тобто ідея зрозуміла, мабуть, чорні хочуть піти Б6, я навіть не знаю, можливо, туру якось привести потім через С7, попробувати С4 піти, я думаю, щось таке. Але, звісно, білі цього всього не хочуть давати, білі ходять А5, щоб не дати Б6. Ну, чорним що робити? Треба все одно якось піти Б5, звільнити туру, АБ тура Б7. Але тут дуже простий ресурс, білі погоджуються просто забрати цього коня на Е5, щоб поставити свого, ось це, як я вам і казав, ідеальна клітинка для коня на С4, особливо враховуючи, що тут пішак на Б6 в нас зависав, тому тут абсолютна домінація в білих. Ну добре, чорні насправді відіграють пішка з іншої сторони, тура б'є H4, але після тура H4, ферзь H4, насправді дуже... Взагалі кінь на c4 не дуже хочеться віддавати цього коня на c4, але білі дуже чітко порахували, що вони тут просто отримають величезну перевагу після ходу кінь б'є 5, дає і ферзь Е3, просто нападаючи на пішака. І дуже ще класно тут пішли на тура б'є b6. Ферзь c5 також можна було піти, і в білих все одно була б доволі непогана перевага, але ще сильніше тут зробили хід білі, пішли b4. Суть в тому, що якщо піти ферзь c5, тоді все ж таки ферзь d8 чорні повертаються, і поки що все захищено. Плюс, насправді, в нас навіть по пішакам рівність. Звісно, позиція в чорних жахлива, але ну, ніякої матеріальної переваги поки що немає. Це як мінімум. А от після b4 білі хочуть отримати ось таку от абсолютно прекрасний пішаковий ланцюг, і чорні вже не можуть побити тура б'є b4 через ферзь c5, і вже немає як захистити і туру, і слона. Тому b4 такий домінантний хід ще також. Ну і чорним вже довелося тут ходити кінь d7, bc, тура b4. Ну і абсолютно програна позиція, тому що білі дуже просто, без зайвих видумок, пішли c6, слон e2, d6.
Просто з ідеєю виграти фігуру. Ну і після слон e6, d7 шах довелося, звісно, на король d8 просто ферзь g5 виграє зразу, тому довелося віддавати фігуру. Ну і тут без зайвих проблем через пару ходів білі реалізували свій. О, тут ще дуже класний хід на тура c7, в тура б'є g6, ще виграли пішака, тому що тут після, не ферзь d6, перепрошую, а ферзь d8 зразу білі виграють. Ось тому кінь e6, ферзь d6 шах, ну і тут за пару ходів вже. Та, чорні тут здалися, тому що після кінь F8 білі ходять король B3, і ще й окрім того, що зайва фігура, тут після слон C4 абсолютно смертельна атака йде. Ось. І тому, як бачите, знову в своєму ж стилі Якуббоєв зіграв дуже ризикований варіант за білих, дуже якусь неясну позицію отримав і насправді переграв свого суперника без особливих шансів. І вийшов в півфінал, має дуже серйозний шанс попасти в турнір претендентів. І ще одна дуже цікава партія, на мою думку, сталася в півфіналі. Як я кажу, минула партія, це вона стала єдиною, яка стала результативною в класику, тому ця партія, яку вам зараз буду показувати, це вже з тайбрейків рапіду, тому що 3 з 4 пар пішли в тайбрейки. І це партія Сіндаров-Мартінес, тут не Мартінес, перепрошую, так, Хосе Мартінес, так, Сіндаров-Мартінес, які зустрілися, дві нічі в класику, і потім дуже такі серйозні партії мали в рапід, де там Сіндаров, власне, цій партії відігравався, а потім вже і виграв свою ключову партію, щоб пройти далі. Але давайте подивимось на цю, тому що вона була, на мою думку, найбільш цікава. Почалося, насправді, все доволі спокійно з англійського початку, з симетричної такої позиції, G3, G6, D4, білі пішли перші, D6, слон D7. Ну, тут насправді нічого такого не сталося. Ну і Хосе Мартінес, в принципі, гравець такий, який дуже любить атакувати, тому він пішов H5 в цій позиції, викликав хід H4 і тоді вже слон G7. Білі пішли B3, H6, рокіровка. Ну і ось тут насправді можна було просто рокірувати. Ну, наприклад, навіть можна включити хід кінь G4, слон B2. Чорні могли просто рокіруватися, грати якось спокійно, піти потім тура B8, спробувати піти B5. І, ну, тут ігрова позиція, в принципі, якби ще багато гри попереду. Не можна сказати, що в якоїсь зі сторін сильна якась перевага. Але Мартінес пішов тут в дуже веселу гру, пішов B5, вирішив зразу трошки провокаційно грати.
Але після ЦБ АБ, та, звісно, кінь Б5 поки що не можна грати, оскільки слон б'є Б2, тут у нас є зв'язка на коня, але білі просто грають ферзь С1, і виявляється, що не зовсім зрозуміло, як цього пішака захищати, тому що насправді, якщо піти тура Б8, тоді часто дуже неприємно, навіть не треба пішака білим забирати, можна навіть просто кінь Д5 піти. І ось цей розмін чорнопольних слонів, він явно на користь білих. І тут білі отримують доволі хорошу позицію. Тому Мартінес пішов all-in, як то кажуть, і пішов тура c8, вирішив скинути цього пішака, і на кінь б'є b5 вирішив відмовитись від розміну слонів, ось таким чином кінь c e5. І зразу атакував коня на b5. Білі пішли кінь bd4, ферзь b6, ферзь d2. І тут дуже класно і правильно, і вчасно почав свою атаку Мартінес ходом g5. Ось так от, підставляючи пішака під обидва бої. Ну, ферзь g5 зразу, на жаль, програє з причини того, що слон h6, ферзь б'є h5 і кінь f6 просто ловить ферзя. Тому, звісно, ферзь g5 хід неможливий. А G був хід зроблений в партії. І далі h4. H4, тобто чорні хочуть прорватися якось в атаку. Але після GH тут був дуже важливий нюанс, що насправді дуже сильний був в чорний хід замість тура б'є h4, як було в партії, піти кінь g6. Кінь g6, і ось так от, насправді навіть не те, що ідея в чорних взяти конем. Швидше ідея просто поки що подивитися, що білі будуть робити. І десь навіть в якихось варіантах дійсно кінь б'є h4 є хід, в якихось варіантах ферзь навіть переходить через c5 або через а5 на e5 і пробує мат поставити тут. Тобто насправді суть в тому, що кінь на e5 не такий хороший, і насправді e5 для деяких інших фігур більш продуктивна клітинка, ну і тому цей хід кінь g6 не найбільш очевидний був. Ну, от, наприклад, я вам можу варіант привести як кінь e3, доволі логічно спробувати розміняти хоча б одну атакуючу фігуру чорних. Після кінь b3, ферзь e3. Тут насправді такий момент, що після кінь б'є h4 є в білих класний хід кінь f5, і тут вони просто виграють, тому що після ферзь б'є e3, кінь б'є g7 шах, король f8 fe, вони лишаються зайвою фігурою. Але тут насправді в чорних є класний тихий хід тура b8, і тут вже кінь f5 ніякого немає. І доводиться білим якийсь нейтральний хід робити, вони не можуть особливо нічого зробити, наприклад, А4. І тоді тура б'є h4, насправді, тепер, знову ж таки, чому кінь добре стоїть на g6, він відкриває слону атаку на цього коня на d4, і тут взагалі дуже неясна позиція, тому що в чорних доволі багато шансів на контратаку. Ось. Але все ж таки по-людськи пішов Хосе Мартінес, пішов тура б'є h4, і тут дуже правильно Сіндаров зразу пішов кінь b4, загрожуючи цим ходом кінь d5. І після e6 Дуже вчасно пішов зразу з своїми пішаками А4, використав прохідного пішака d5, А5, і на ферзь d6, та, ну, звісно, є ідея якось піти кінь c4 і ферзь h2 мат, пішов f4. Ну і тут насправді виявилося, що позиція вже все ж таки в білих абсолютно виграна, тому що не знайшли чорні компенсації за цього зайвого пішка, навіть вже за двох зайвих пішків, які вони віддали. Пішли ферзь f8, це такий трошки був блеф, можна було навіть зразу взяти на e5, білі пішли e3 дуже міцно, і на ферзь h8 вже взяли на e5, і на слон б'є e5, ось тут таке міні-тренування для розуміння захисних ресурсів білих. Тура f4 дуже правильний хід, просто перекрити слону все дихання і всю атаку. Ну і тут вже був така спроба слон b5, більше блеф. І після кінь б'є b5, слон б'є b2. Тут <laughs> білі несподівано абсолютно прекрасну атаку почали з хода кінь б'є d5. І суть в тому, що якщо взяти на А1, то тут, ну, в цілому з декількох причин, я думаю, програють чорні, мабуть, кінь d6 найбільш чіткий хід, тому що на король d7 тут можна піти кінь b6, і ось такий можна красивий мат дати чорному королю. Тобто в таку контратаку пішли білі, чорні пішли король f8, кінь d6, f5, тут абсолютний хаос на дошці, але білі розібралися, пішли тура f1, і на слон c1 просто пожертвували туру, і тут таким ось гарним матом, ну, не матом закінчилась партія, але тут через пару ходів, звісно, після короля 6, ферзь d6, за пару ходів чорні отримують мат. І Сіндаров в нас також пройшов в півфінал. Тобто в півфіналі в нас в одній частині сітки в нас якраз партія Якуббоєв проти Сіндарова, два узбекистанські шахісти, тобто гарантовано один з них буде вже в турнірі претендентів. І з іншої сторони це в нас ВІ, китайський гросмейстер, проти Єсіпенка. І знову ж таки з цих чотирьох шахістів ті, хто виходять в фінал, отримують путівку в турнір претендентів, і той, хто виграє матч за третє місце, також відправиться туди. Так, і ось на цьому буду закінчувати. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал. До речі, хтось в коментарях питав під минулим відео, за кого я вболіваю. Я, в принципі, вболівав за Вінсента Каймера, німецького шахіста молодого. Я в цілому за молодих шахістів більше вболіваю. Тому, в принципі, для мене плюс, що тут Сіндаров і Якуббоєв, ну, Якуббоєв в меншій мірі, Сіндаров в більшій мірі, 100% будуть молоді шахісти в турнірі претендентів. Так, ну і на цьому буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.